Що, де, коли з'ясовували учасники відомої інтелектуальної гри. У Коломиї відбулися зональні змагання на кубок Осмомисла, на які з'їхалися інтелектуали з усієї області. Загалом 5 команд. Хто отримав перемогу та які результати показали коломияни, розкаже Віталія Васильчук.
Микола Шевченко 10 років грає у «Що, де, коли». Він капітан коломийської команди. Зацікавився інтелектуальною грою ще у коледжі. Каже, зараз вона перетворилася у хобі для душі.
Команда має стару назву КЕП, тому що ми колись почали грати в коледжі економіко-правовому, так і привиклися, називаємо КЕП.
Обласний турнір із «Що, де, коли» Кубок Осмомисла цікавий тим, що в ньому беруть участь не тільки школярі та студенти, як у більшості випадків.
В основному студенти і учні в зв'язку з тим, що беруть навчальні заклади на себе проведення турніру. Так як зараз ситуація в державі у нас дуже складна, і тому немає фінансування бюджетів для проведення більш масовіших турнірів.
Обласний турнір із «Що, де, коли» Кубок Осмомисла проводять вперше. У Коломиї відбувся третій етап обласного відбору. Схожі змагання пройшли у Калуші і Тисмениці. За результатами ігор дві команди проходять до фіналу Кубку, що відбудеться в Івано-Франківську.
Наше управління молоді і спорту спільно з Івано-Франківським клубом метикуючих проводить вперше цей чемпіонат «Що де коли». Ну, насправді, «Що де коли» – це дуже відома гра, і тому ми вирішили, якби наші молоді мають право брати учасники, в команді 6 чоловік до 28 років.
Напружено спостерігав за грою своєї команди школяр із Косова Маркіян Лазарович. На відміну від інших, він грає у «Що, де, коли» кілька місяців. Каже, до Коломиї приїхав за додатковим досвідом.
З команди двоє чоловік вирушили захищати честь району. Ну і ми зараз в команді Косівського району.
У Коломиї конкурс організували спеціалісти відділу сім'ї, молоді та спорту. Оскільки найчастіше змагання відбуваються у стінах економіко-правового коледжу, то й цього разу вибрали саме приміщення бібліотеки цього закладу.
Ми традиційно кожного року проводимо тут інтелектуальні ігри. І також вихованці цього коледжу часто беруть участь у всеукраїнських навіть турнірах. І команду нашу ми назвали КЕПК, Коломийський економіко-правовий коледж.
Протягом гри команди відповіли на 32 запитання. Перемогу в турнірі виборола команда із Коломиї. Але за підсумками гри друге місце посіли ще чотири інші команди, набравши одинакову кількість балів. Отже, у фінальних змаганнях, що відбудуться у квітні в Івано-Франківську, візьмуть участь усі команди третього зонального етапу.